Сьогодні вибір великих бездротових навушників дуже великий. Серед цього різноманіття можу виокремити найкращу версію від оригінального виробника Hoco. І так, ти вірно зрозумів, вони дуже подібні на ті самі яблучні, якими я теж користувався. Маршалами користувався, а ще ось такими Baseus, великими та дуже громісткими. Тепер маємо в наявності версію від нашого надійного постачальника та партнера компанії Hoco. Це по типу як Xiaomi. Маємо одразу чотири версії: чорний, шампань, лаванда і на сьогодні одна з найкращих версій. До речі, версія Silver <laughs> моя любима. Також навушнички мають ось таке наголів'я з сіткою, зйомні амбушури, Digital Crown колещатко для перемикання музичних композицій, а ще сучасний роз'єм Type-C. І вистачає їх реально дуже надовго, до 40 годин прослуховування, і це дійсно так, адже перевіряв та тестував. Чорними користуюся на тренуваннях, адже вони надійно сидять на вухах і фіксуються, тому можна бігати, пригати і абсолютно комфортно себе почувати. Також лавандовий колір дуже цікавий. Насправді це новиночка, яка нещодавно з'явилася, і я скептично відносився, але лаванда, ну, дійсно прикольний колір. Далі йде колір шампань. Ця версія з'явилася виключно в Max другій версії, до цього її не було, тому теж можна сказати, що новинка. Ну і версія Silver теж є в наявності. До навушничків в комплекті йде зарядка, а також кабель AUX. Версія в металевому корпусі і теж зі зйомними амбушурами, які з часом можна замінити. Найголовнішою особливістю цих навушників від Hoco те, що вони дуже витривалі. Hi-Fi просторове аудіо 3D, а ще шумопоглинання. І я можу їх особисто рекомендувати, адже доволі довгий час користуюся ними і на тренуваннях, і коли працюю, і взагалі в побуті, тому на сьогодні одна з найкращих версій. Є гарантія цілий рік, а ще накладений платіж. Я відправляю без будь-яких предоплат, а концепція мого магазину — продавати лише гаджети, якими сам користуюсь. Це допомагає краще зрозуміти товар і порекомендувати вам дійсно якісні гаджети і не за всі гроші світу.